У Борисполі відсвяткували Трійцю. Щороку захід організовує Державний історичний музей. Бориспільці вже знають, що завітавши на свято, отримають масу позитивних емоцій та незабутніх відчуттів. Привітав присутніх зі святом міський голова Анатолій Федорчук.
Прийнято в народних традиціях прикрашати, як і ми сьогодні прикрасили це подвір'я нашого історичного музею квітами, зеленню, гілками, тому що зелень символізує життя, і це якби шана і дяка Богу за те, що Він нас через хрещення відродив знову до нового життя. І чим ми йому повинні завдячувати. Це свято поєднується разом із веселощами, з гуляннями, в той же час із високими молитвами. Я хотів би всім сьогодні побажати, мабуть, це в кожного на устах звучить, звичайно, миру. Миру, миру і ще раз миру. І дай Боже, це мирне небо, яке сьогодні захищають наші воїни на Сході, залишалося і надалі, і пошвидше закінчилася війна. І щоб в кожний дім прийшли дійсно справжня радість, веселощі. Я так думаю, що Бог сьогодні з нами, і Він допоможе нам якнайшвидше це зробити.
Працівники музею дотрималися українських традицій. Святкова програма майоріла обрядами. Присутні водили дівчину тополю, закопували троїцьку віху та завивали вінки на живій березі. Цікаво було і діткам, адже вони брали активну участь в обрядах та іграх.
Є повір'я, що саме в ці дні Господь Бог створив нашу землю і саме її наділив її зеленню. А ми знаємо, що саме зелена рослина – це найбільше диво у нас на планеті Земля, бо тільки вона здатна неживу природу перетворити у живу речовину. І тому сьогодні вся зелень, яка тут присутня, яка наповнює наші оселі, яка взагалі буяє на нашій планеті, має особливу чудодійну силу, і вона є нашим оберегом. Тому мені хочеться побажати в першу чергу сил, щоб ми всі черпали від нашої землі, і завжди, щоб наші оселі, наші душі були переповнені земними радощами, щедрощами. І ми дарували тільки такі прекрасні обрядові дійства, які сьогодні відбуваються на території музею.
Урізноманітнили програму свята майстер-класи. Рукодільниця Наталія Верещинська виготовляє ляльки-мотанки, які покликані допомагати людині в дорозі.
Найважливіше її зробити своїми руками для людини, яку найбільше любиш, яка йде в подорож. І на голові ще в самій мотанці вузлик тут клали В давнину клали зернятко, щоб було ситно в дорозі. Клали сюди також зіллячко із лікарських рослинок, щоб людини було здоров'ячко. І клали ниточку, бо якби як ниточка допомагає знайти дорогу додому. А в другому випадку ще могли покласти просто землю від рідного порога. І земля вже і повертала, і оберігала, і повертала подорожуючого додому. Оце така лялечка, дуже красива традиція, і вона така сама дуже гарна, і енергетика в неї хороша.
Працівники музею вклали у підготовку свята чимало зусиль, викликавши у присутніх вдячність та позитивні емоції.
Дуже приємно, що ми сьогодні зустрілися на цьому святі і дякуючи тим керівникам, які організували це свято. Сьогодні люди всі красиві, всі нарядні, думають про щасливе, про добро, про мир в нашій країні, щоб було мирне небо над головою і наша рідна земля під ногами. Вот. Дякую всім, хто запросив нас сьогодні. Ну і спасибо, що ви зробили нам такий праздник всі. Дякую. Хай буде рідна земля наша щаслива і багата.
За словами директора музею Наталії Йови, такий захід організовується заради популяризації народних звичаїв та слугує певною пам'яткою для людей, щоб вони не забували свої традиції та вшановували їх. На заході артисти співали веснянки, виконували народні танці та частували короваєм, а присутні збагачувались духовно. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».